Невеличкий острівець українського патріотизму нещодавно з'явився на мапі Чехії, адже саме тут, у селищі ВЕЛКЕ КАРЛОВІЦЕ, вперше проводиться фестиваль української культури. У фестивалі взяли участь танцювальні та співочі колективи з Ужгорода, Львова та міста Брно. Крім того, були представлені локації для дітей, а також гості свята могли скуштувати традиційні українські страви.
Моя мета є показати це серце, щирість України, культуру України, щоб тут чехи впізнали, що Україна є інша і гарна.
Не обійшлося свято і без поважних гостей.
Такого масштабу захід, це, ну, я думаю, що це вперше. От, і, ну, я дуже сподіваюся, що цей фестиваль, він стане гарною традицією, доброю традицією проведення тут фестивалю української культури.
Одним з головних організаторів українського фестивалю є корінна жителька Чехії, яка, побувавши в Україні, настільки захопилася нашою культурою, що захотіла поділитися з нею і в себе на батьківщині.
Дуже гарні думки, тому що побачили, що українці дуже музикальний народ. І вони вміють співати, і такі щирі, і у них така велика радість з цього фестивалю, і робить фестиваль з ласкою. Це дуже, дуже важливо.
Загалом на заході панувала невимушена та святкова атмосфера, завдяки якій можна з впевненістю сказати, що чехам українська культура сподобалася. Ну а завершилося свято традиційним підпалом карпатської ватри, яка тут, в ВЕЛКЕ КАРЛОВІЦЕ, об'єднала навколо себе українців, чехів, словаків і навіть балійців.